Пані Альона почала годувати свою Катрусю дитячими сумішами ще з шести місяців. Каже, зручно і дитині до вподоби.
Если из натуральных э, продуктов, то в принципе, почему бы и нет, если детки тем более кушают.
У дві тисячі дванадцятому році вітчизняного харчування для малюків побільшало майже на двадцять два відсотки. Виготовляють його лише з продукції, яка виробляється в спеціальних сировинних зонах, без хімії та шкідливих домішок, бо так йдеться в законі про дитяче харчування.
Сьогодні це єдиний законний спосіб отримувати безпечну і якісну продукцію. Це спосіб, який наближається до органічного виробництва.
А щоб виробникам продукції для малюків не кортіло відхилятися від стандартів, законом передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
Президент України особливу увагу приділяє якості, безпечності і різноманітності дитячих товарів, які доступні українським дітям.
За два роки Мінагрополітики у межах реалізації державної програми активізації економіки України на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки планує створити понад вісімдесят екологічно чистих зон для виробництва продукції для малюків, а до дві тисячі шістнадцятого вдвічі збільшити кількість вітчизняних товарів для немовлят у магазинах та урізноманітнити їхній асортимент, а також залучити інвесторів у цю галузь.
Найближчим часом ми опрацюємо і внесемо пропозиції по забезпеченню дітей не тільки, скажімо, продуктами дитячого харчування, от молочними, а необхідно розглядати і інші напрямки, зокрема, це має стосуватися і фруктів. Є аналоги таких програм в інших країнах.
Для цього Мінагрополітики розробило державну цільову соціальну програму розвитку виробництва дитячого харчування на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.